Добрий ранок. Отримала посилку від компанії Мир роз. Відкрила на пошті, щоб глянути, що там. І ось такі 5 саджанців маю. Доволі розгалуджені троянди. Тут взагалі багато паганів. Троянда Ірина. Троянда Ля Фонтена Оперлі. Баронеса. Ось звичайні такі сорти. Hot Chocolate. Всюди по декілька паганів. Та Golden Zest. Щось вона тонкуваті пагани для Golden Zest, бо троянда не маленька повинна бути. Але нічого. Не дуже я люблю, коли так коротко обрізають троянди, тому що коли саджаєш, буває, що кінчики підсихають. Потім потрібно щось відрізати, щоб було, ну, щоб був якийсь запас. Зараз ще відкрию корінці і покажу. Відкрила дві троянди. І що я можу сказати? Корінці є, але немає підпису на самих трояндах, бірок немає. По-перше, навіть зараз, якщо я відкрию всі троянди і поставлю їх в корневін, то як потім я маю розрізнити, де яка? Тільки оце з допомогою відео розбирати, яка як виглядала. Мені це не подобається. І ще не подобається тому, що якщо пересорт, то як я буду доказувати, що це була саме троянда Мир роз. Ну, таке собі. Корінці непогані, обрізані. Десь оце і є корінець, ну, ці дві не були звернуті. Оце все, що є. І ось занадто високо наліплен скотч, якщо тут десь бруньки були б, то я могла б обідрати ці бруньки. Взагалі я зустрічаю в відгуках, що в компанії може бути пересорт. Маю надію, що так не станеться, але, можливо, це і питання в тому, що вони не підписують троянди в полі, а тільки при упаковці роблять надпис. Подивимось, коли заквітнуть, підпишу під відео, чи було все добре по сорту. А взагалі саджанці непогані. Розгалужені і доволі гарні. Ось тут тільки один пагін від шийки. Ну, міцний. А вам дякую, що завітали. Заходьте до мене ще.